Конгрес місцевих і регіональних влад Ради Європи розпочав свою сесію у вівторок у Страсбурзі. Традиційно в роботі сесії взяв участь Балтський міський голова Сергій Мазур. Серед важливого саме українська делегація ініціювала відправити на доопрацювання резолюцію щодо війни в Україні, яка чомусь декларувала насамперед складну ситуацію з антивоєнними політичними активістами в Росії. Про роботу Конгресу та важливі рішення поговоримо з очільником Балтської громади Сергієм Мазуром, що з нами прямим включенням зі Страсбургу. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю.
45-та сесія Конгресу місцевих та регіональних влад Ради Європи, що у Страсбурзі, нині активно працює. Нагадаємо нашим глядачам, що вчора вас було обрано віце-президентом комітету. Щиро вітаємо вас та дуже раді отримати таку прекрасну новину. Адже сьогодні Конгрес серед важливого робить надзвичайно потрібну роботу, розповідаючи світу про усі ті звірства, які чинить на українській землі російська загарбницька армія. Тож, будь ласка, пане Сергію, розкажіть нам розлогіше про порядок денний цієї сесії Конгресу, які нині важливі питання було розглянуто і як вони вплинуть на розвиток місцевого самоврядування. Прошу.
Дякую, радий всіх бачити. Конгрес є одним із таких потужних європейських інституцій, який розміщений в Страсбурзі і входить до складу великої потужної світової організації Ради Європи, спільно з ПАРЕ, спільно з Венеціанською комісією, з Європейським судом з прав людини. Наша українська делегація працює тут уже декілька, ну, я в складі делегації вже друге скликання. Сьогодні йде 45-та сесія. Основні аспекти – це принципи демократії, свобода слова, віросповідання, питання, пов'язані з виборами, з дотриманням прав людини і багато таких важливих демократичних процесів. Але поміж всього іншого, основні аспекти – це сьогодні війна Росії проти України. Ми на всіх майданчиках, на всіх засіданнях про це спільно з нашим постпредставництвом, підтримуючи курс президента, курс українського народу, акцентуємо увагу і в сесійних залах, і на пленарних засіданнях, і під час важливих особистих спілкувань, тому що тут 46 країн Європи, які є постійними членами. Вчора був український день, де з другої половини дня до пізного вечора розглядалося ряд питань, пов'язаних з війною. Ми там в соціальних мережах частково публікували.
позицію української делегації, позицію нашу відносно того, аби не було змін понять та принципів. Але, мабуть, головне те, що ми чітко доводимо, практично демонструємо героїзм українських воїнів, героїзм нашого українського народу в публічних спілкуваннях, в прийнятих резолюціях, які прийняті вчора під час сесійних засідань, в особистому спілкуванні з багатьма представниками національних делегацій. Це один напрямок. Поруч з цим працюємо із посиленням співпраці нашої громади, проводять ряд перемовин, будуть результати, проінформую відносно того, аби розширювати коло практичних друзів, коло співпраці в різних напрямках і сферах. Вчора і сьогодні достатньо цікаві були зустрічі. Я думаю, що <clears throat> згодом, коли будуть результати, ми поділимося з нашими жителями, з мешканцями нашої громади.
Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, про ситуацію, яка склалася буквально вчора, коли члени Конгресу відмовилися ухвалювати декларацію, резолюцію, вірніше, у своєму першому варіанті, яка декларувала насамперед складну ситуацію із антивоєнними політичними активістами саме в Росії. Натомість представники Конгресу ухвалили практично всі правки, українські правки, які пропонували ви та ваші колеги. Що це була за ситуація і як вдалося її вирішити?
Ну, досить приємно те, що більшість країн орієнтуються на позицію української делегації. Вчора в одній з резолюцій був, на наш погляд, аспект, пов'язаний з зміною понять. Тому що розглядалося питання про так званих, хороших русських, які є типу опозиціонерами і типу вони проти війни, порівнюючи їх з нашими жителями, з українцями, які живуть на окупованих територіях. Ну, не порівнюючи, а так, поміж срок, поміж в текстах, підтекстах, скажімо так, деяких аспектів резолюції було таке сприйняття. На що ми заявили свою чітку жорстку позицію, і достатньо багато було виступаючих, внесено достатньо багато правок, і Конгрес підтримав позицію України відносно того, що не потрібно сплутувати поняття. В Росії не може бути ніяких хороших русських чи опозиціонерів, тому що ця країна і всі вони воюють проти нас на знищення, відстоюючи свої авторитарні принципи життя. У нас зовсім по-іншому, і ми не хочемо, щоб зрівнювали їхню позицію взагалі ніяк, ніколи і нічим із позицією демократичної, вільної, незалежної та суверенної України. Ви розглядаєте питання, пов'язані з Росією, без нашої участі і без жодних аспектів, пов'язаних прямо чи опосередковано, які стосуються українського народу.
Дійсно, правильне історичне рішення. І, пане Сергію, що стосується вашої нової посади, віце-президент комітету місцевих та регіональних влад Ради Європи. Ця посада, що вона передбачає, які основні функції та завдання?
Є декілька комітетів, управління, моніторинговий, ще різні комітети. Працювати. Працювати тут є свої статутні норми, свої принципи, свої правила, які посилюють з одного боку відповідальність, а з іншого саме головне, що вчора під час засідання комітету більшість представників всіх країн підтримали, ми як маємо квоту від України в цьому комітеті, а воно відкриває там трошки інші можливості для посилення комунікації, для посилення спілкування і багато ще всього іншого, але про це трошки згодом.
Так, дійсно. І для довідки нагадаємо нашим глядачам, що у березні 2022 року Конгрес ухвалив декларацію, яка засуджує війну Російської Федерації проти України та висловлює підтримку Україні. Учасниками Конгресу є близько 600 представників національних делегацій, які діють в інтересах більш ніж 130 тисяч органів місцевих і регіональних влад 46 держав-членів Ради Європи. Україна увійшла до складу організації у 1995 році. Дякуємо за вашу позицію, дякуємо за вашу роботу. Дійсно, це дуже важливо, а особливо в теперішній воєнний час, коли наша країна і наші люди потерпають від ницої, підлої російської агресії, нищівної. Сподіваємося на найшвидшу перемогу, і ваша робота є дуже важлива. Чекаємо з нетерпінням вас на Балтській землі, в Балтській об'єднаній територіальній громаді.
Дякую велике всім. Тут дійсно велика потужна коаліція, велика потужна підтримка. Про це згодом будемо інформувати та казати. Слава Україні!
Героям слава! До зустрічі! Дякуємо вам!